Виходь, мати
з хати, виходь, мати з хати, своїх діток никати, одне твоє, друге чужоє, тепер твої обоє, тепер твої обоє.
Благослови,
Боже, благослови, Боже, пречистая мати, сьому молодому княжецькому пісеньку заспівати, пісеньку заспівати.
На небі чорна
хмара, на небі чорна хмара, хороша наша пара, обоє рівнесенькі, в їх очки чорнесенькі, в їх очки чорнесенькі.
Голосно тако станьте, щоб люди чули.
Сімейне життя. Щастя вам і здоров'я, в добру путь, в добрий час.
Дітки, розминіться трохи, дякуйте батькам.
Благослови, Боже, благослови, Боже, пречистая мати, сьому молодому княжецькому пісеньку заспівати, пісеньку заспівати.
Дякую вам, тату і мамо, що нас годували,
ночей не досипали заставляли.
і до праці Живіть дружно, щасливо.
Гірка! Гірка! Гірка!
Отаке воно життя сільське, прекрасне, пахнюще, найкраще в світі, наше рідне, сільське, наше найдорожче. Ну і що ж, дорогі друзі, а на прощання ми вам побажаємо, щоб щастя вам цвіло барвистим урожаєм, щоб вгору і вгору зростало село, і весело в кожнім будинку було. Щоб день починався з дівочих пісень, і хлопці щоб в праці славили день, і щоб життя навкруги вирувало, щоб часто ви в себе весілля справляли. Хай трудяться люди, хай збудуться всюди, хай так воно буде, хай так воно буде. Дякуємо вам, дорогі наші люди. До нових зустрічей. Наш концерт закінчено. До побачення.